Слава Україні! Всіх з Новим роком! Бажаю всім в новому року все-таки в першу чергу миру, потім здоров'я, щоб всі рідні повернулись. Ну і починаємо ми перше відкриття в цьому році. До речі, досить непоганий X. В мене хоч є всі на твійні, але контент є контент, що не зробиш заради контента. Тож відкривати будемо. Єдиний, кого не маю, це не маю Тараса. А дуже би хотів. Дуже би хотів. Мадам Серіс, починаємо. Ні, це Гізія. До речі, перш ніж почати відкривати, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І якщо потрібна будь-яка допомога, зараз з'явиться мій телеграм. Ну і першого епіка я отримав. Але я хочу легенду. Я вже дуже хочу. Я ще в цьому році... Ще один епік. Серйозно, це в нас що, X2? Небесна чарівниця. Також непоганий епік. Накладає післясмертне оживлення. Оживлення все-таки. І непогано, непогано, непоганий епік. Візія також непоганий. Ну, о, це вже нормально. То щось я вже подумав, що це якийсь X2. <laughs> Серйозно, третій епік з 4 уламків. Я тоді хочу легенду, бажано дві. Не зараз, ні, я вже зараз заїкатися ще трохи почну. Крайній уламочок, дай мені, будь ласка, Тарасика. На жаль. Ну, але 3 епіка з 6 уламків — це дуже круто. Ну і дозорця я маю, він мені недавно прийшов, епіки не цікавлять, але ще одного дозорця я би не проти отримати і поставити на гідру. Одного можна на четверту, другого на третю. Головне, щоб прийшов. До речі, мадам X на мадам Серіс не спрацював. Дай мені, будь ласка, тут легенду. 6 уламків. Альо, це як? Це епіки, причому ніякі епіки. <laughs> Що зробиш? Що зробиш? Таке життя. Ну, отруйник насправді непоганий епік, можна використовувати і на боса в темне прокляте місто, на Арнхота. Загалом епік хороший. І легенда. І епік, і Каноніса. Каноніса, вона. Нічого цікавого. Нічого цікавого, на жаль, без легенд, хоча епіків трохи насипало. І Ендалії вроді не було. Вроді не було, хоча вона мені і не потрібна. Що ж, будемо рухатися далі. Тепер черга Наталі. Наталі жовті вона не дає. Тільки одне бажання. Тарасик. Інсенса, до речі, в неї є. Мадам Серіс, ну, епіки не цікавлять. Але тут є Марічка. І дуже бажано їй в пару би Тарасика.
Ах, впізнаю свої традиційні відкриття. <laughs> Поки рарки нічого цікавого. Якусь би легенду, бажано не якусь, бажано Тараса. Один уламок. Один уламок! На жаль, це 4 рарки, ну так буває. Дякуємо Наталі і йдемо далі. Наступним буде Костя і клану Привіт. Клан Вусата Чарка, голова клану Хтива Миша. <laughs> Людей з фантазією все добре. <laughs> 28 учасників, я думаю, що їм потрібно двоє людей. Цікаво, звідки я догадався. Якщо що, то маєте куди писати, маєте куди їм написати. І всім привіт, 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 привіт. Ого, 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 привіт, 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 привіт. Багато кого довго нема. Ну, нічого не зробиш, так буває. Угу. Якщо що, то можете приєднатися. І поїхали, відкриваємо все. Тарас, в принципі, добре. В принципі, все зрозуміло. Хоч сюди, може, прибіжить. Легенда. Було б добре. Х10, насправді, так щось останнім часом погано прибігають легенди, що це жахливо просто. Відкриваєш, розчаровуєшся. <laughs> Знов збираєш, знов розчаровуєшся. Добре, а трошки час вже пройшло від того часу, коли я почав відкривати уламки, і бачу, що навіть епіків не дає. На твіні в мене сипало, а тут... І зараз Тарасик прибіжить, все виправить. Ага. Схожий. Схожий, зачіскою схожий. І тут все виставлено. Може міфічного? А може міфічного? Ага. Може, але не сьогодні. Ай, одне розчарування. Так, до речі, тут, якщо що, тут не вистачає... Де він, де він, де він, де він? А, ні, це не тут. Хтось мені писав про Мікаге. Що, якщо що, переставити Мікаге, тут забране. Угу, охоронець. Нічого цікавого. Легенду би. Легенду би. Всі уламки кудись ідуть, вообще не туди. І що? І що? І що? То, ну, крипта. Все можна запхати плюс-мінус на крипту, якщо ні, то на прокляте місто. Але ми відкриваємось, ну, маньяка можна просто в корм перетворити і все. Але ж ми відкриваємося для отримання легендарних героїв. Хіба ні? Анахорет. Ну, раніше грав в пачці з Віксвелом. Він продовжує, він дає бонуси, непоганий герой.
І все. І тортура нікуди не заходить. І все. І отак от, суто по епікам пройшлися. Дякую Кості за уламки. Ну, значить, наблизився до свого гаранту по всіх <laughs> парам, по всіх уламках. Дякую ще раз Кості за уламки, їдемо далі. Ну і вже традиційно мій аккаунт буде на закуску. В мене, а я відкриваю все. Хочеться відкрити, хочеться легенду отримати, а то так під Новий рік не отримав, може вже по новому році отримаю. Епік, Костомаха, та. Ну, епіки насправді не цікаві. Може бити непогано, але це хіба десь там на старті. Майстриня луків це трошки далі вже. Можна використовувати в темній вежі на одну з потаємних кімнат. І дай мені легенду. Ага. А я відкрию ще червоні. Хочеться нового міфіка якогось отримати. Ще не було міфіків з уламків. А отак хай буде. Дай міфічного. Надіюсь, не на дві рарки. Але буде дві рарки. <laughs> Шанси настільки маленькі, на що я надіюсь? На дві рарки. <laughs> Ну, що зробиш? Не знаю, скільки треба відкрити, щоб дістати того першого міфічного героя саме з уламка. Що ж, отаке вийшло відкриття. Пишіть, відкривались ви, не відкривались. Якщо відкривались, то може щось топове отримали. І всім дякую за перегляд. Все буде Україна і до нових зустрічей.